Калабрас, дай мені око Аерії!
З радістю, юначе.
Зупиніть його!
Ей, Калабрас, готовий до бою?
Мене наче наново викували. Зак, перевіримо наші сили. В атаку!
Як скажеш, дай мені око Блейза! Працює! Тепер око Сіно! Око Дезера! Око Беру! Око Зайда! І Вапіра! Ха-ха! Брас, ти в чудовій формі! Дивовижно! Тож, кістяк, хто тепер один?
Віддай меч, або твої друзі пірнуть у дуже гарячий чан.
Ми ніколи не здамося, безмозкий скелет. Використай усі мої сили ще раз і рознеси тих кістяних телепнів на друзки.
Ні, я не ризикуватиму твоїм життям знову. Вибач, Брас, я знаю, що справжні пірати ніколи не відступають, але справжні друзі теж не здаються. Калабрас, дай мені око Аерії! Ха! А! Ха! Зараз тут все завалиться!
Знову?
Поговоримо про це пізніше. Тікаймо! Гей, кістлявий, дивися, щоб на голову не впало. О! Обережно! Ще одна пастка!
А! Первісний вогонь! Він існує!
Забудь, що я сказав. Зараз час відступити. Правда, тікай.
Золотокіс, друзі ніколи не відступають. Лишаю тебе з твоїми.